У неділю двадцять п'ятого червня у селі Стоянові Радехівського району відбулося свято «Мистецький вікенд в Стоянові два». Захід, який уже стає традиційним та ґрунтується на взаємодії громадськості, громадських організацій та ініціативних груп, влади та молоді, ініціював і організував сектор молоді та спорту райдержадміністрації. Мистецький вікенд у Стоянові присвячено Дню молоді.
На другий мистецький вікенд у Стоянові зійшлося чимало охочих дорослих і малих глядачів. Прибуло чимало поважних гостей, серед яких перший заступник голови Радехівської райдержадміністрації Ігор Мельник, керівник відділу освіти Любов Репетило, методист Леся Кутенська, головний спеціаліст сектору молоді та спорту райдержадміністрації Ірина Мазуревич, сільський парох отець Олексій Лупій та інші. Після минулорічного вдалого дебюту мистецький вікенд у Стоянові вже став популярним і традиційним. Нинішній відкривав стоянівський сільський голова Ярослав Василишин.
Щиро вітаю вас із сьогоднішнім святом. Бути молодим прекрасно, ви це і самі чудово знаєте. Але не забувайте, що бути молодим означає ще й бути незалежним, бути неупередженим, бути безстрашним, вірити в свої сили і знати, що немає нічого недосяжного. Молодість – це час мрій і надій, пошуку свого життєвого шляху, бажання діяти, дивувати світ своїми сміливими ідеями і досягненнями. Нехай він стане для вас світлою сторінкою життя. Будьте далекоглядні, дивіться в майбутнє, будуйте його сміливо і якісно, продумайте його детально саме зараз і присвячуйте цьому весь свій час. Ви молоді, а це той час, який потрібно витрачати на маленькі, великі життєві радості. Саме їх вам і бажаю я. Нехай все ваше життя супроводжує гарний настрій. Успіхів вам у всіх справах і починаннях, любові, щастя, невичерпної енергії та оптимізму.
У День молоді мистецьку пісенно-танцювальну театралізовану частину свята представила сільська молодь і школярі. Впродовж виступів їм гаряче аплодували.
А навкруги шляхи поля, села і міста прекрасні, це рідний край, моя земля, високі крила журавлині, співучі вірші кобзаря.
Ми живемо на Україні, це рідний край, моя земля.
Ой, нічка, ніченька, де ж та річенька, що печаль мою втопить? Ой, де ж те сонечко, щоб віконечко завітало хоч на мить. А нас б'ють, ми не падаєм, а женуть, ми йдемо, про погане не згадуєм і щасливо живемо. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така. А ми в своїй сторінці, хоч на хустинці, ріжемо бока. А ми, ми українці, ми українці, доля в нас така.
Ніч, яка місячна, зоряна ясная, видно, хоч голки збирай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Вийди, кохана я, працею зморена, хоч на хвилиночку в гай. Сядемо в купочці тут під калиною, і над панами я пан. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Глянь, моя рибонько, срібною хвилею стелиться полем туман. Небо незміряне, всипане зорями, що то за Божа краса. Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Перлами ясними ген під тополями грає краплиста роса.
Лякайся, що змерзнеш обідонько, тепло ні вітром, ні хмар. Я пригорну тебе до свого серденька, а воно палке, мов жар. Я пригорну тебе до свого серденька, А воно палка, мов жар.
Цвіте терен, цвіте терен, а цвіт опадає. Хто в любові не знається, той горя не знає. Хто в любові не знається, горя не знає.
Знову будемо листа султанові писати.
А може, чолобину цариці Катерині?
Та ні, меморандум прем'єру. Тихо вам! Що це за несанкціонований мітинг? Справа, можна сказати, державної ваги. Будемо гуртом писати листа нашим нащадкам, козакам двадцять першого сторіччя. Пиши далі. Високоповажні чоловіки, і жінки, і парубки,
і дівчата, бо без них якось не те.
Досить з тебе, діду, і люльки. Вона теж жіночого роду.
Ска заїла, і то така зелена, як оце ваша хусточка на голові. Неначе жаба, ну викопана ви. А тутечки одні плітки, і як же вас язик не болить спліткувати?
Мій язик? Це я жаба? Я пліткарка?
А що? Може, півень? Ви краще скажіть, що мої кури в вашій корзині роблять?
На них що написано? Та ти таку капость на мене кладеш? Та перед всіма чесними людьми. Я ще тільки твої задрипаних курей на ярмарок не возила.
Заспіваймо пісню веселеньку про сусідку молоденьку, про сусідку заспіваймо, серце наше звеселяймо.
Ой, сусідко, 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 позич мені решітко, решітко, я зиму потрясу, потрясу, завтра вранці принесу, принесу.
Киньте хоч копійку, Бог віддасть вам гривню. А, куме, це ти? А я й не впізнала.
Зате я тебе впізнав. Що ти тут робиш?
Ніби не бачиш. Індивідуальна трудова діяльність.
А ліцензію маєш?
Ні.
А податки платиш?
Тут своя податкова. Ой, дере гроші.
І тобі не соромно бути циганом.
Ми всі тепер як цигани. Пустили нас із торбами по світу, а самі в депутати подались.
На багажник поклав два мішки з буряками і лечу через село. І сап'єдом, наче танком, наче танком. Найкрутіше на селі бабка стала. Я ганяю по селі і балдію.
Такі свята, як організували ви, об'єднують людей, показують, що ми єдині, що ми є єдина нація. Хочу сказати, що дуже, дуже важливо, коли ми знаємо свою історію, знаємо, хто ми і якого ми роду. Хочу привітати всю молодь від імені Тараса Васильовича, привітати, на жаль, його сьогодні нема, тому що він поїхав в Польщу по роботі. Побажати вам міцного здоров'я, щастя. Хай вас всіх матінка Божа охороняє і ангел-хоронитель береже.
А чарівні костюми, в яких вони сьогодні мали можливість виступати, забезпечив їм громадська організація, благодійний фонд, точніше, Львівська освітня фундація. Ці костюми залишаться у будинку культури в Народному домі і будуть для використання і ансамблю, і інших дитячих колективів.
На свято до Стоянова запросили радехівських пластунів. Після концертної частини вони провели для місцевих майстер-класи. Дівчатам з рукоділля, боксерські бої хлопцям демонстрували юні вихованці Ігоря Курсіна.
Я Неля Лотоцька, куріна підготовчого куреня імені Квітки Цісик. Нас запросили в Стоянів для проведення конкурсів і представлення пласту на Дні молоді. Ми організовували різні майстер-класи, в'язання вузлів і, і плетіння браслетиків. Також ми грали ігри з дітьми і робили конкурси скрайбінг, малювали пісню.